Для тих, хто просапав поле з самої долини, від межі до межі. Для тих, хто красить гусей, щоб відрізнити їх від сусідських. Для кого рондель, бальон і бамбетель не просто пусті слова. Для тих, хто понімає, що таке чистити свиней. Для всіх тих, хто має паї. Присвячується, йоу!
Йоу-йоу, зелені листочки. Come on. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходив за сараєм. Якщо маєш ти борги і кредитів купу, заховайся у селі, кредиторів дупу. В нас нема кінотеатрів і ще скоро не буде. Зрання ще залив кабіну і до вечора 3D. Наша молодь прогресивна має бошку на спині. Якщо вас вночі стрітрейс, у нас є гонки на коні.
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. 2 гектари бараболі, 3 гектари коноплі.
В нас корупції немає, це проблема ще яка. Спробуй дати у конверті 4 тони буряка. І якщо ти вдягнувся в чисте, виглядаєш як самер. Або ти йдеш до церкви, або просто ти помер. Із всесвітніх технологій тільки маємо коні. В кожній хаті Wi-Fi ловить, Wi-Fi ловить, а лайф ні. Якщо грошей ти не маєш, а бухнути хочеш нині, 5% є кредит,
запишися в магазині. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Якщо п'яний спиш в хліві, чуєш, паса, ти в селі. Нас росте рівень освіти, без ніяких там доручень. 100% медалістів, коли в класі один учень. Алкоголь у нас десятій теж не можна вже купити. Не тому, що тут закони, просто баба Ганя спить. Є в селі і сутенери, їхня доля нелегка. Цілі ночі напрольот корів гонять до бика. Економіка страждає, рухни євро і рублі. Але ми всі скажем гордо, мені пофіг, я в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Дуже любимо природу, туалети на дворі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. 2 гектари бараболі, 3 гектари коноплі.
Да, да. Да. Знімаємо кліп. Серйозно, пацани. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходить за сараєм.
Не ржи! То ж, типа, серйозно, бра, бра, качай.
Сам чистий виглядаєш як самер. Або ти йдеш до церкви, або просто ти помер.
Чекай, ми трохи за це, щоб сексуально було.
Випий, випий пиво, будь мужиком.
Знімай. Знімай. А ти, блядь, валенка. Вище спідницю просто він. О, о, о. Ні-ні, труси то занадто.
Давай, ебашь трусы, это для личного видео.
Фігач, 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 обертай голову і, блядь, сам щось мексі, бля. Випили і брязкаєм, брязкаєм.
О, чуєш? А Тарас виходить і стає за них стяти, такий, знаєш. Ні, ні, до
Та ну це бред, чуваки.